Як ви насправді називаєте fuggets. своїх uh, ворогів? Fuggets. Просто фагетс. Uh, але чи, чи ви чули, як звертається до ворогів наші It's люди? Кілька слів. <laughs> allowed, а які мені sure, можна казати? Чи? Uh, <laughs> <laughs> я знаю такі слова. Я знаю <laughs> слова, to to які, які, які кричать до мене мої <laughs> військові командири. я знаю, що українські люди і багато інших націй Мається вивчати перше погані слова. Так я вивчив лише погані слова і те, що мені потрібно кава, і це все І отож, ото що вам командири кричать, коли щось стається погане? Ви ти, ти просто гівнюк, але я не знаю, як це сказати. українською. Але мій командир. Та calm, також calm, має дуже багато е, you know, слів поганих у своєму запасі, але «блядь» — це його найсильніше uh, слово, яке uh, він використовує.